Громадські активісти міста, які опікуються безпритульними тваринами, підняли питання щодо утримання тварин у реабілітаційному центрі, що в структурі комунального підприємства «Послуга». Говорили про начебто загибель собак та характеризували роботу самого центру. Руслан Ніязов, директор комунального підприємства «Послуга», коментує скандальну заяву, називаючи її наклепом.
Черговий раз інформаційний простір міста Прилуки сколихнула супер сенсаційна новина про реабілітаційний центр по утриманню безпритульних тварин. Хотілося б зазначити, що інформація, викладена одним з засобів масової інформації, <clears throat> взагалі не те, що не відповідає дійсності, а носить, носить наклепницький, брехливий характер. Це вже такі слова, які вже дійсно вживаю, тому що інших не можу підібрати. Хотілося б нагадати прилучанам, що двадцять третій рік, який зараз закінчується, був, початок був надзвичайно складний. Військовий стан, неприйняття бюджету, непрацевлаштування робітників реабілітаційного центру призвело до того, що його робота фактично була зупинена. Підопічні нашого реабілітаційного центру, а це на той момент було близько сорока тварин, доглядали наші ж працівники, які були не оформлені, які не отримували заробітну плату, які фактично на волонтерських засадах, які за власні кошти здійснювали нагляд і догляд за тваринами. <clears throat> У нас залишався певний залишок харчів. В цьому питанні нам також допомагали небайдужі мешканці, небайдужі прилучани, в тому числі і м'ясопереробні підприємства міста. Ми їм висловлювали подяки, ви можете зайти на нашу сторінку і відслідкувати всю цю позицію.
Очільник послуги Руслан Ніязов наголошує, у дві тисячі двадцять третьому році реабілітаційний центр фактично не працював.
дві тисячі двадцять третій рік. Реабілітаційний центр фактично не функціонував. Він не здійснював жодної господарської діяльності, жодної іншої діяльності. Тобто, в силу тих чи інших причин взагалі не було проведено ніяких робіт. І розповідати про те, що були таким чином там замордовані декілька десятків тварин внаслідок безвідповідального ставлення, негуманного ставлення, замордовані, вбиті, це, так би мовити, ну це, це неправда, це в чистому вигляді, це брехня, яку вкидає, не знаю з якими цілями, один з керівників волонтерської організації, розповсюджується через засоби масової інформації, соціальні сторінки.
Це, по-перше, поплюжить і тих наших працівників, які протягом декількох місяців на безоплатній основі доглядали за ними, і тих самих волонтерів, які здійснювали і знали ситуацію про цьому реабілітаційному центру. І ми ніде нічого не скривали. Ми діяльність висвітлювали також і неодноразово звертались до цих же ж волонтерів, умовно кажучи, які тільки можуть збирати гроші на свої картки. Займіться, прийдіть, нате, займайтеся, тільки під контролем, тільки так, щоб кожна копійка з міського бюджету, вона під подвійним контролем, тим більше в такий час. Ні, людям краще збирати гроші на власні картки і потім розповідати, що ми ось сюди які гарні, а он вони які погані. І ми готові відповісти на всі питання і будемо захищати ділову репутацію і честь свого підприємства також через зустрічні позови про наклеп і брехливі свідчення.
Руслан Ніязов говорить, що підприємство має стратегію повноцінного відновлення роботи реабілітаційного центру з утримання безпритульних тварин.
Стосовно планів, хотілося б підкреслити, що вчасне прийняття бюджету на двадцять четвертий рік дає нам можливість з оптимізмом дивитися на відновлення роботи реабілітаційного центру. Протягом останніх днів, ну все це буде відбуватися з січня місяці двадцять четвертого року, нами вже проводяться тендерні закупівлі кормів на теперішній момент. Ми проводимо співбесіди з кандидатами на роботу реабілітаційного центру. До речі, знову ж таки, повертаючись до теми, хотів би наголосити, що вказаній керівниці волонтерських органі-, оцієї волонтерської організації неодноразово було запропоновано зайти разом із своїми людьми і здійснювати роботу на платній основі, на, так би мовити, на фінансовому забезпеченні, на заробітній платі, але ця людина один раз, <clears throat> побувши на роботі близько тижня, не змогла працювати і пішла просити грошей у мешканців через соцсеті далі.
Керівник послуги запевняє, що реабілітаційний центр може демонструвати результативну роботу. Як приклад наводить дві тисячі двадцять перший рік.
Довоєнний рік, двадцять перший, нами була досягнута, коли він працював повноцінно, нами була досягнута е, чисельність стерилізованих тварин у сто дванадцять голів. Хотілося б сподіватися, і я докладу всіх зусиль для того, щоб він запрацював повноцінно, і ми е, отаким в гуманний спосіб, е, шляхом стерилізації зменшимо чисельність безпритульних тварин в місті. Так що, можливо, зараз іще є останні Дні грудня місяця двадцять третього року, бажаючі, які хочуть долучитися до роботи. Ми в тому числі завжди відкриті до співпраці з громадськими організаціями міста, які, знаючи наші проблематики, вони допомагали нам і в цьому році, і ми сподіваємось на тісну співпрацю в наступному році. Так що давайте разом працювати, давайте не шукати якісь супер гарячі новини, суперсенсаційні новини, які не відповідають дійсності, а вносять тільки хаос, такі якісь лишні переживання. Нам всім є заради чого переживати зараз в цей складний час. Так що давайте працювати, шановні.